2 квітня 19-го року. Раді безпеки ООН. Вельмишановний Радбезе ООН, заступіться, коли ваша ласка. Україна в Кремля полігон і стара промосковщена казка. Чи бачили ви кандидатів колаж? З них більшість злодійська масовка, найперший із них прокремлівський типаж або щира маска тамбовського вовка. Хто за правду й свободу, це ОУН, від обох кандидатів ти рада, хоч кожен із них дистанційний є клоун, а вибори всі московська мала клоунада. Це не буде ніякий в країни рятунок, а нова промосковська команда. Віддає нас Москва на новий пограбунок, по-новому бреше стара пропаганда. Наказ віддайте, виборам відміна і по-новому кандидатам без застав, щоб були справжні переміни, щоб не пройшов прокремлівський пристав. Тотальний грабунок, вкраїнці як Авель, контрибуції ваше Радбез амплуа. То хто ж нам заплатить, Москва чи Ізраїль? Вже рветься в народу терпінь тятива. 22 квітня 19-го року. Дайте слово на противагу всьому світу. Вітаю, Кремле, твоя перемога, ти як удав Україну ковтнув, язиком, що у тебе дворогий, повернув Україні стару сатану. Пост блискавично радянська, найбільша афера останніх століть. Ти навіть суспільство узяв громадянське, демократією, що йде з-під воріт. Ти скільки мільярдів віддав за Вкраїну рошенному попу, який нас продав? Якби б хто проглянув дільничну рутину, то скільки народу залишив ти прав? Отак Україна – російський Ізраїль. 13 мільярдів віддати жидам. Україна навіки уділ феодалів під політичний з Кремля тарарам. Дивуєте нас, ти, Європо і світе, як можна вітати злочинців бандюг? Ти можеш, народе безправний, радіти, тебе ж під російський жидівський утюг. 23 квітня 19-го року. Міраж.
Перед очима все міраж, внизу обкрадена Вкраїна, у небі МАУ екіпаж, Петро і Ігор і дитина. О ні, та це ж Приват, це банк. Вони весело тиснуть руки, а десь внизу стріляє танк, і плаче Україна від розпуки. Заберу відьмі твій Приват, а потім через суд поверну. Мені півсуми ти назад, а відьма хай би їла терни. Мільярди добрі, не фантом, Петро запевнив гонорово. З бюджету буде нам обом, бо посуд посудить кишеньково. Я з України полечу, піду на тебе компроматом, хай знають всі, що я плачу, байдуже, можеш навіть матом. Пришвидши зразу цей момент, як тільки вибори програєш, то запусти черговий тренд, що ніби ти мене караєш. Дитя заснуло, йде юрба, внизу театр, вона в виставі, за те, що гнула так горба, безмежно дякує приставу. Тут МАУ зразу, літаки, і розділили вдвох готівку. Петро і Ігор залюбки всім крутять дулі на маківку. 5 лютого 19-го року. А я в душі Августо Піночет. Покинеш, владо, мінарет і в товарняк та до Сибіру. О ні, попрошу в Маска я білет, відправить службу Філарет, полетиш, владо, до Нібіру. 10 січня 19-го року. Щось із Томосом подавно забагато диму. Я би церкву православну підвела до Риму. Якщо Київ так прямує до ЄС і НАТО, то навіщо нашу церкву від них віддаляти? Але поп завдання має із Кремля як треба. Тільки Бог все бачить, знає з високого неба. 15 липня 18-го року. До зустрічі Трампа і Путіна. Я питання ставлю круто. Хто загнав народ в рекрути? Ліквідує хтось тотально владу київську брутальну? Хто підбере владі швалі? Хто напише нам скрижалі? Вибір тільки утопічний, поки ЗМІ олігархічні. Ще ЧК вкраїнську мрію втілить в себе у Росії, а щоб владу розігнати, ні ЄС не йде, ні Штати. Тільки Кремль своє міркує, він цю владу порятує. Знову зустріч у Парижі, як в французькій бані лижі.